Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Верховна Рада ухвалила закон про посилення мобілізації. Він вступить в силу через місяць після підписання президентом. Треба носити з собою військовий квиток. Ухилянтів будуть карати штрафами і позбавленням водійських прав. Чоловіки у віці вісімнадцять-шістдесят років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої дані у Т Ц К. Норма про демобілізацію після тридцяти шести місяців скасована. Масована атака по країні. О п'ятій ранку на Запоріжжі збили дві крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять, запущені з літаків тактичної авіації Р Ф, а також безпілотник «Зала». В Запорізькому районі на високовольтній підстанції постраждало обладнання. Загалом Р Ф випустили по Україні понад сорок ракет і стільки ж ударних дронів. Чотири крилаті ракети були запущені з окупованої частини Запорізької області. Новий температурний рекорд було встановлено вчора в Запоріжжі. Вдень повітря прогрілося до плюс двадцяти шести градусів, що на два градуси більше, ніж минулого рекорду тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Утім, вже з тринадцятого квітня очікується поступове зниження температури до вісімнадцяти-двадцяти градусів. Рятувальники боролися з пожежею у плавневій зоні Дніпра. Вчора виявили два нових осередки вогню. Ліквідація ускладнена тим, що територія не має сполучення з суходолом. сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія армії Р Ф видохлася. У російських пабліках пишуть, після невдалих штурмів Роботиного залишки дивізії довелося вивести. Забив чоловіка до смерті біля супермаркету. У Запоріжжі тридцятитрьохлітній молодик без причини почав вимагати з шістдесятидворічного незнайомця гроші. Отримавши відмову, напав і побив. Постраждалий помер у лікарні. Вбивцю затримали поліцейські. Максимум, що йому світить, десять років тюрми. Держава компенсуватиме купівлю сільгосптехніки. Аграрії можуть отримати двадцять п'ять відсотків кешбеку, купуючи техніку від українського виробника. На це в держбюджеті заклали мільярд гривень. За підрахунками Мінекономіки, цього вистачить, щоб задовольнити заявки чотирьох тисяч фермерів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.